Поліція рішає, це не я.
Можете так, е, що, що, що вам треба від людини?
Да, я, я вибачусь, якщо ви не проти, да.
Е, Нам треба, нам треба пересвідчити, що це не якийсь забор.
Мені?
Вася, хто це такий?
Да.
Ну, да, я можу показати.
Чому в нього незаповнена перепустка лежить під лобовим склом?
Ви працівник?
Я на камеру можу показати, якщо що, ні, ні, да, якщо потрібно, без питань.
А, добре, я на камеру не буду, хлопці, все, одну, одну хвилинку.
Кому, хто хоче пересвідчитись, поліцію, будь ласка, без питань, без питань.
Зараз, зараз. Ви поліції показуйте. Не мені, я тут що?
Я вибачаюсь, то просто зрозуміти, зранку тут ну, неможливо стати. Тільки без вас.
Я підтверджую, що це працівник.
Тому, ну, вибачте, що я розумію, що
А, а автомобіль службовий чи ні?
автомобіль. Ні, він же не на балансі, звичайно. Ну, просто ж пропуски нам.
Стоп, подождіть. Вибачте мене, будь ласка.
Да.
Я дзвонив на гарячу лінію служби Божої вже, да?
Да.
От. А, питання.
Пропуск дійсний, все нам видають, звичайно, ми ж вночі.
А чого він не заповнений?
Ми ж вночі. А у нас не одна машина, пропусків небагато, зрозумійте.
І що?
Там ззаді ж написано, ми можемо передавати вам. Ви читали, що ззаді написано?
Там до трьох людей вписується.
Ні.
Да.
Так ми можемо глянути.
Я був уже в військовій адміністрації.
Якщо хочете, можете.
Давайте глянемо.
Да, давай.
Що ми, що ми
Да, без таке акуратно.
В нових, в нових пропусках вписують до трьох людей.
А то зараз там щось випише статтю сто двадцять сім, що мене там перейшли дорогу.
Так, мене питання. Цей автомобіль дійсно стоїть, це при прикриттям. Давайте вияснимо, чи він не розтаможений.
Да, я показав. Да.
Зараз дає документи.
А, я на камеру беру.
Ось дивіться, тут же написано. Перепустка, дивіться, передачі іншим особам в межах органу, котрий видав. Тобто ми можемо її між собою передавати. Ось. За винятком представників органу, що її видав.
Так.
Ми не можемо.
Ну, ладно. Власник
Раз подивився оборону, передача іншим заборонені за винятком представників органу, що її видав.
це заборонено. Категорично заборонено. Винятком представників
Тобто ми можемо не серед.
представник органу хто видав, це хто?
Ми ж
Його номера ліві.
ми,
Слушай, я без претензій.
Вася!
якщо ми...
Ні, ми ж, ми ж, ви ж
Так,
Я просто,
бачите,
ось що.
ну...
ми ж також з вами не с- Ви ж
У мене просто були служба Божа там в центрі на...
Ось, дивіться,
бачите, ми ж з вами також.
Вась, не слухай, що підказують.
дивіться, мене...
На кого вони?
Вася!
Давайте так, ця машина під прикриттям, ну, ви вибачте, що я так говорю. Я убрав, дивіться, я на себе, я уберу карман.
Ні, ну там, там же ж там.
Я під до чого.
Я, я вам відповідаю, я вам відповідаю.
Може, відео виключить, може стрім перекратить для нього.
Да це не під прикриттям, які під прикриттям?
Та жесть.
Ну це взагалі...
Вась, ну що ти їх слухаєш?
Цей, цей виблюдок поклав чисто перепуску під вікно і якесь прикриття. Ну це бред.
Я в машину.
Що ти? А Вася слухає і так сховає камеру в карман.
Будь ласка, я журналіст трошки. Так.
Будь ласка, можете, я ж, я підійшов спокійно, я з вами скандалити, я розумію, що...
Ні-ні-ні, все. Так.
Просто зрозумійте, нам парень зривають машини, полюють.
Так ви ж наоборот, у вас тут, дивіться, у вас всі машини отут, да, передайте своєму начальству. Сьогодні десять машин стояли з посвідченнями. Навіть посвідчення оригінали кладуть під стекло.
Е, а, дивіться, я вам скажу, другу частину.
Ні, ні, давайте так.
Дивіться, частина друга.
Довбойоб, куди дивиться, блядь?
Цей автомобіль, він стоїть на, як він, ну, тут всі номера.
Ні, він не на балансі, звичайно. Ну, якщо ви маєте на увазі.
А кому цей автомобіль належить?
Ну, ну, є техпаспорт на нього. Ну, хоч можна звірити звідси код, будь ласка.
Будь ласка, давайте.
Давайте звіримо. Я ж винуват. Я не буду ні голосу нічого казати. Так, дякую.
Вася.
Він код, він код звірив, будь ласка. Будь ласка, я ж не проти. Мені ховати нема чого, будь ласка.
Ми тоді поїхали, вашу заяву все одно ми реєструємо.
Парк, да. Він код звіряйте. Я там навіть.
А, нема тут. Та ні, ну, нема він кода там.
А як це?
Там нема, там, там табличка.
Согласен, нема. Проходьте, тут є під сидушку.
Під правою, під правою стороною, під ковриком.
Будь ласка, я, ну, я ж...
Вася, достань камеру.
Ми вам потрібно.
Ні, дивіться, що вилучали її.
Ми повинні бачити, що з тобою, що за бред. Чому чорний екран?
Забрали його, повезли в райвідділ, і там ви вилучили її. Тому що вона, дивіться, я зв'язувався з В С П, зв'язувався з військовою адміністрацією, вона повинна бути заповнена. Там до трьох осіб списується на сьогоднішній день.
Дивіться, питання законності, вона не робить її недійсною. Ось така колізія правова. Розумієте? Якщо вона є, а вони зараз номерні, вона дійсна. Те, що вона не заповнена, вона не робить її недійсною. Ось така колізія, на, на жаль.
Так я ж, дивіться, я зв'язувався з військовою адміністрацією в прошлий раз.
Якщо потрібно...
Вашого колегу увезли.
Дивіться, якщо потрібно заповнити, я заповню, виправлю, що було написано, машина. А ви самі кажете, скажіть керівництву, щоб не важило посвідчення, а самі вимагаєте заповнити прізвище.
Ні. Взагалі, взагалі, по закону України, на під час військового, військового стану, ця перепустка тільки пред'являється, при, коли працівник поліції у вас її просить. Ви достаєте з бардачка її, ви не маєте навіть права її класти під лобове стекло.
Приберемо, питань нема.
Знаєте чому? Перше, робите цю копію. Копію з дирочками, з голограмами, і вночі у поліції України, да, вони не, не мають доступу у них до бази.
А воно ж порівнюється. Що, перевіряють, вони заповняють.
Не мають вони, нема, у них ноль, це я вам розказую.
Ну.
Проблема в чому? Що любив, в нас К М Д А продає. Ці перепуски видають дівчатам, що наколують губи.
Та я знаю, у мене вона є рожева, зелена, вже сіра, їх поміняли вже багато.
Ні, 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 я стоп. Дів, дівчата, ці
Яке нахрен?
Я ж не схожу на дівчата одинаково.
наколують губи, у нас в Україні. Я розумію, парикмахерам їх продають.
Розумію, розумію.
І тому, ну, в чому...
Але я вам вже все показав, я ж не злочинець, не бандит, не нападник.
Пане Василь, да. Я розумію, а, а маш...
Не...
номер кузова можна я звірюся, щоб...
А сміття де ділося? Десь стоїть в стороні?
Олександр, будь ласка, давайте без звісно. Я хочу перевірити, якщо можна. Я подивлюся, так. Да. Що машина, хтось написали, що вона вже не розтаможена, може бути і мафією.
А, ось і він тут, проходьте.
Да. А можна?
Хлопці, не пишіть тут маячні, хто куди злився.
А ну можна.
Будь ласка, дай, даю техпаспорт, все, що хочете.
Та мені останні цифри, да і все. Ні, ні, вибачте, я не вимагаю у вас. Я просто тільки тут цілий день стояв.
Ні, йдіть на зустріч.
Будь ласка. Звіряйтесь, проходьте, будь ласка.
Та я бачу. Я бачу останні цифри.
Все нормально.
Да.
Все, я думаю, хлопці почули, передадуть, щоб більше такого не робили.
Ми вибачили, да. Ну просто зрозумійте і нас.
Дивіться.
Ми...
Стоп, ви кажете, машини палять. Ви представляєте? Ідуть, ідуть, ідуть льоліки, да? Льоліки. Підійшов, ага, ну, те саме.
А знаєте, що саме головне?
Давайте.
Все.
Все, давайте більше такого не робити.
Да, так, добре.
Пане Василь,
До побачення.
Вибачаємося, що ми
думаю, плідно сьогодні попрацювали.
Да.
Дякую вам.
Ні, я пойму.
Ну, вони, вони,
Так пацани ваші ложать навіть оригінали посвідчень.
ну я не ложив, ви зрозумієте, вони ложать, вони ложать іноді не свої.
Три штуки сьогодні лежало, оригінал. Ну, серія, номер, ну.
Прізвище, прізвище, ні.
Та я вже, ми зв'язували з хлопцем, дивіться, виходить ваш колега, отам стояв.
Прізвище не своє.
Він каже, ну, призирив його.
Ну, допустимо, тут допустимо, але, але дев'ять із десяти людей кладуть.
Я вас не показую, хлопці. Я ніколи не показую нікого, вибачте, тому що, тому що я хочу, щоб їх не продавали.
Ми ж попросили, ми ж по-нормальному підійшли, ми ж... Ні, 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 та ну, ми ж...
Любой. Поїдьте на ЖД вокзал.
Та я розумію, ми, мене, мене іноді...
Поліцейські таксують, з воєнних беруть по сто доларів, щоб доїхати з ЖД вокзалу два часа ночі в урядовий квартал.
Дивіться. Алло, алло.
сто баксів беруть.
Нічого, все нормально, все, все нормально, да.
З військових беруть.
Все нормально.
А ні, ну це ж косвенно.
Е, дивіться, ми розуміємо, нас іноді, ми коли їдемо кудись, то...
А чому ви цим займаєтесь? У нас, блядь, возять всіх, кого нікого не лінь.
Дивіться, цим займається поліція, ми не можемо ще за перепусками ганятися.
Ми ж, ми ж, ми ж, да, ми ж не можемо.
Дивіться, ми вночі поїхали, е, ловимо якогось полія, якогось ще, затримали, дістали, вони, вони фіксують,
Ви ж розумієте, просто от я їду, да,
вони перевіряють номера, номера.
Ні-ні, воно тільки на мене, дивіться.
Ні, ні.
Та там все одно буде чути, там такий звук.
Номера не б'ються. Ну, то, що вони пофоткали, це до одного місця, розумієте? Головне, що по номерам просто не можна буде дізнатися, хто реально там під капотом, як то кажуть. Це головне.
ми, ми їдемо вночі, нас поліцейський зупиняє, де перепустка?
Да ні, хлопці, це давайте. Е...
Я показую.
Тоді що, ну, я вам скажу,
Вибачте, да, ми...
не вложіть їх, будь ласка. Ну, блін, вони пользуються.
Зрозуміло, добре, добре, добре.
Все найкраще.
Все, да, гарного вам дня, успіхів, правильну справу робите.
Да. Не сподівайся, я думаю, мене ж саме, як його, воронок чорний зараз буде пакувати. Все, і вибачте, да.
Все, дякую вам, гарного дня.
Ну це неправильно просто, так не повинно бути. Я і на гарячу лінію дзвонив і все.
Ми самі розуміємо, але ну...
Так ви давно вже тут їздите, вони приїхали мене тут те саме, хотів наїхати. Це теж, скажіть водителю, коли я стояв, що так некрасиво, да, ну, він притик аж проїхався.
Він проїжджав?
Да, він тут приїхав, постояв отут, зафіксував мене, подивився зі сторони.
А, я просто не бачив. Ми, ми, зараз, ми зараз йому скажемо.
Хвилин сорок назад він заїжджав отут. Дуже дякую. Ах.
Коротше, будемо і ми ставати де завгодно і як завгодно, і з якими нам.
Значить так, машина, номер, номер він-кода звірив, машина зареєстрована, працівники, ті, які треба, вони знали, що я там стояв, їхня машина вже, на якій вони приїхали, приїхали забирати, я зафіксував її, вона теж прийшла, чуби не наїхав на мене так по-наглому, знаєш, типу дав понять, якого ти хера тут стоїш, нашу машину палиш. Ах, блядь.